Це чиста духовність, духовність, заснована на раціональних і наукових принципах, духовність без містики чи догм. Духовність – це не релігійність. Для всього є причина. Це космічна істина, яка добре вписується в природні та незмінні закони, які керують усім. Це прямий і конкретний спосіб зв'язатися з духами світла, істотами з передових світів. Вам більше не потрібно відвідувати храми, вам більше не потрібно виходити з дому, вам більше не потрібно ставати на коліна, повертати очі чи інші речі. Ми є втіленими духами, частинами розумного начала, сили Творця всього, яку звичайні люди називають Богом. Психічне очищення – це практика на благо духу. Це потрібно робити у встановлений час і дисципліновано. Тому для практики психічного очищення необхідно встановити однаковий час доби. В один і той же час вранці, вдень і ввечері. Це нормально, якщо ви пропустите момент, це лише для того, щоб керувати своїм життям дисциплінованим способом і отримати більше від цієї практики. Необхідно звернути увагу на слова, сказані під час психічного очищення. Уявіть собі, прожектор високо вгорі світить все сильніше. Це те, що відбувається в астралі, коли ми робимо психічне очищення. Перше опромінення називається опроміненням, а це перша частина психічного очищення. Потім слідує опромінення Б, це частина, де ми повторюємо протягом п'яти хвилин. І ми закінчуємо, роблячи одне опромінення до вищого астралу, одне до великого фокусу і одне до астральних лідерів спіритуалістичного руху. Якщо ви вперше проводите психічне очищення, бажано робити це протягом десяти хвилин і три тижні. десять хвилин за раз. А через три тижні почніть робити це протягом п'яти хвилин. Це важливо, щоб ознайомитися з собою та закріпити себе новими енергіями.
Спочатку часто сняться похмурі сни, оскільки це ознака зміни енергії. Коли ви перебуваєте в оточенні, де панує плутанина, безлад, відчай, біль, невпевненість, страх або страх, зберігайте спокій. Піднесіть свої думки дуже високо до вищого астралу та подумки виконайте опромінення би психічне очищення, це психічна гігієна, яка є духовною ванною. Це позбавляє нас від депресії, безсоння, бачення фігур, божевілля, залежностей, тривоги, лунатизму, чаклунства, розлуки пар, нещасних випадків, гніву, стресу, ненависті та багатьох інших проблем. Ви не повинні закривати очі під час практики психічного очищення, а також ставати на коліна. І ви можете це робити подумки, коли оточення не дозволяє вербалізувати слова. Щоб практикувати психічне очищення, необхідно створити спокійне середовище. Немає протипоказань до практики психічного очищення, але ми повинні мати на увазі повагу до вищих духів. Високо до вищого астралу і подумки виконайте опромінення би два-три рази або більше, якщо бажаєте. Але не виконуйте цю практику як молитву. Психічне очищення не є молитвою чи релігійною культовою практикою. Нічого не видно. Це зв'язок духа з вищим астралом, яким є духи світла, тому, щоб це справді спрацювало, дотримуйтесь інструкцій, які я вам даю. Не думайте про нещастя чи нещастя, не випромінюйте ні жалю, ні каяття, ні смутку, не випромінюйте жодних прохань. Вищі духи вже знають, що нам потрібно, вам просто потрібно звернути увагу на слова, які ви говорите під час опромінення, і ви повинні створити уяву фокусу світла, який оточує та зміцнює вас. Все залежить від наших думок. Як думати, так буде. Тепер почнемо з психічного очищення. До вищого астралу. Велика концентрована творча сила.
Ми знаємо, що закони, які керують всесвітом, природні, незмінні, і їм підкоряється все. Ми також знаємо, що саме завдяки навчанню, міркуванням і стражданням, отриманим від боротьби з поганими звичками та недосконалістю, дух стає ясним і досягає більшої еволюції. Упевнені в тому, що від нас залежить, і втілюючи нашу вільну волю на благо, ми випромінюємо думки вищим духам, щоб вони огортали нас своїм світлом і рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. До великого фокусу. Чудовий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки до вищих духів, щоб вони огортали нас своїм світлом і рідинами, зміцнюючи нас, виконувати наші обов'язки. Чудовий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки вищим духам, щоб вони могли огортати нас своїм світлом і рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Чудовий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки вищим духам, щоб вони могли огортати нас своїм світлом і рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Чудовий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки вищим духам, щоб вони могли огортати нас своїм світлом і рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Чудовий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки вищим духам, щоб вони могли огортати нас своїм світлом і рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Чудовий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки вищим духам, щоб вони могли огортати нас своїм світлом і рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Чудовий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки вищим духам, щоб вони могли огортати нас своїм світлом і рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Чудовий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки вищим духам, Щоб вони могли огортати нас своїм світлом і рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Чудовий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки вищим духам, щоб вони могли огортати нас своїм світлом і рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Чудовий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки вищим духам, щоб вони могли огортати нас своїм світлом і рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Чудовий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки вищим духам, щоб вони могли огортати нас своїм світлом і рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Чудовий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки вищим духам, щоб вони могли огортати нас своїм світлом і рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Чудовий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки вищим духам, щоб вони могли огортати нас своїм світлом і рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Чудовий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки вищим духам, щоб вони могли огортати нас своїм світлом і рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Чудовий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки вищим духам, щоб вони могли огортати нас своїм світлом і рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Чудовий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки вищим духам, щоб вони могли огортати нас своїм світлом і рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Чудовий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки вищим духам, щоб вони могли огортати нас своїм світлом і рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Чудовий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки вищим духам, Щоб вони могли огортати нас своїм світлом і рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Чудовий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки вищим духам, щоб вони могли огортати нас своїм світлом і рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. До верхнього астралу. Чудовий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки до вищих духів, щоб вони огортали нас своїм світлом і рідинами, зміцнюючи нас, виконувати наші обов'язки. До великого фокусу, великого фокусу, життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки до вищих духів, щоб вони огортали нас своїм світлом і рідинами, зміцнюючи нас, виконувати наші обов'язки. До астральних лідерів спіритуалістичного руху. Чудовий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки до вищих духів, щоб вони огортали нас своїм світлом і рідинами, зміцнюючи нас, виконувати наші обов'язки. Ми щойно зробили психічне очищення. Пам'ятайте, робити це потрібно протягом п'яти хвилин. І якщо ви виконуєте цю вправу вперше, виконуйте це протягом десяти хвилин і дотримуйтеся вказівок, які я пояснив на початку. Подяка.